У водоймах земної кулі зустрічаються риби різних розмірів, від карликів до гігантів. Найбільша риба на землі – китова акула. Вона має довжину до 15 метрів і понад 20-30 тонн ваги. Є опис китової акули, яка досягла 60 метрів завдовжки. Своїми розмірами вона мало поступається китам, найбільшим тваринам на землі. На відміну від інших акул, китова не хижак, а мирна, лагідна тварина. Особлива будова рота і зябрового апарату дає їй змогу живитися тільки дрібними тваринами, головним чином рачками. Один відомий дослідник зустрівся з китовою акулою під водою, впритул до неї наблизився і навіть проїхався на ній верхи, тримаючись за спинний плавець. Є гіганти й серед хижих акул. Величезних розмірів досягають білі акули або акули-людоїди. Інколи вони бувають до 10-12 метрів у довжину і важать до 3-4 тонн. Велетенських розмірів досягають споріднені з акулами скати. Так, акулоподібний скат риба-пила буває завдовжки 10-12 метрів. Зустрічаються велетні й серед прісноводних риб. До них насамперед належить білуга, яка досягає 9 метрів завдовжки і 1,5 тонни ваги. Свою назву білуга отримала через забарвлення, але бувають білуги й чорного кольору. А у Дніпрі колись виловлювали сомів до 5 метрів у довжину і вагою понад 300 кілограмів. Карликом серед риб і взагалі хребетних тварин вважається бичок пандака з району Філіппінських островів. Розмір його тіла до 1 сантиметра. В Америці модниці не так давно носили у вухах кришталеві сережки, в яких плавали ці крихітні рибки. У наших водах водиться така незвичайна риба – мала або дев'ятиголова колючка, яка має довжину 5-6 сантиметрів.